Друзі, сьогодні у нас розпаковка е, поїлок для кроликів літрових. Також у нас в асортименті є півлітрові. Зараз покажу, як вони виглядають. Це в нас літрова. В комплекті йде скоба, тримач кутовий з поїлкою і ущільнене кільце. Вкручується в поїлку. Скоба, яка кріпиться поїл, за яку кріпиться поїлка, і кришка, і віконечко для заливу води.